Ділюсь рецептом шоколадного бисквіта із простих інгредієнтів. Для приготування в миску всипаємо борошно, соду, розпушувач, цукор та ванілін. Туди ж вбиваємо яйця, виливаємо олію та змішуємо всі інгредієнти. Виходить комкувата і туга маса, так і повинно бути. В окремій посудині в просіяне какао вливаємо кип'яток і перемішуємо до однорідності. Тепер об'єднуємо обидві маси і виливаємо у форму, застелену пергаментом. У мене діаметр форми 20 см. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 45-50 хвилин. Перші 25 хвилин краще вкрити форму фольгою і проколоти вилкою, щоб не утворювалась горбинка. Після того, як бисквіт повністю охолов, ділимо на три коржі. У мене вийшло три рівних і верхівка, яку я не буду використовувати. Збираю торт у формі, перемащую коржі сметанним кремом із желатином і кладу між ними нарізані банани. Можна також додатково пропитати коржі. Торт постояв ніч в холодильнику, я його прикрасила, виходить дуже ніжно і шоколадно. Всім смачного!